Всім привіт! Ви на каналі Принцеса Злата, і сьогодні ми будемо робити напис на Великдень на ось таких зайчиків.
А для чого нам потрібні ці написи? Це написи привітання, так?
Так, щоб їх прив'язати до паски.
Так, ці пасочки, дітки, будуть передаватися
Нашим захисникам буде дуже приємно отримати таку пасочку.
з приємним теплим написом, так? Бо не кожен захисник може зараз потрапити додому і бути в колі сім'ї і своєї родини.
Для форми нам потрібен трафарет ось такого зайчика. Ну, ви, якщо хочете, то можете зробити в формі яєчка.
Курчатка, наприклад, квіточки, так.
Як забажаєте.
У нас ось такий кольоровий, можна однотонний, можна на картоні. У нас картону не було, тому ми взяли ось такий кольоровий гарненький папір.
Папір.
Да.
Мені дуже подобається, щоб написати гарний напис. А потім ми будемо, знаєте, що будемо робити? Клеїти хвостики. В кінці відео ми покажемо вам готові пасочки з нашими зайчиками.
Тому будемо приступати зараз, так?
Так, мені вже дуже хочеться написати напис.
Принцеса Злата вже почала писати. Як бачите, наші написи є. Ми вам потім все покажемо. Принцеса Злата закінчує написи. Цілих 6 зайчиків написала. У нас залишився останній зайчик, уже всі підписані. Ось вони у нас такі кольорові, гарненькі.
Зараз допишу зайчиків та будемо клеїти хвостики. Ось такі хвостики будуть у наших зайчиків. Ой, извините.
Дуже багато не треба.
Так.
Ось так. Ось такі гарні хвостики получаються у нас, так?
Головне не опекти пальці.
А для цього треба зовсім трошечки. Ось таку грамусічку. І буде гарний хвостик у нашого зайчика.
Ось такі гарні зайчики у нас вийшли.
Листівочки з привітаннями.
Ну що, давайте прикрашати наші пасочки. Такі пасочки в нас вийшли. Як ви бачите, ми їх вже прикрасили декілька зайчиків. Я обираю ось ці два зайчика з такими написами.
Написами, так. Ми вибираємо рандомно.
Погляньте.
Ось так гарненько. Так. Ми думаємо, що зайчик ніде таким чином не загубиться.
Так.
Доїде до кожного свого захисника.
І зробить приємний сюрприз. Дуже гарні паски в нас вийшли. Всім пока! Ви були на каналі Принцеса Злата. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, жміть на колокольчик і всім пока!